Залужний поставив ряд ультиматумів Зеленському: без бою генерал Україну не покине. Хоча такий ультиматум від Зеленського був – відправити бойового генерала в одну із країн Європи послом в заслання. Так не буде. Спочатку генерал розбереться з Єрмаком. У четвер головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний опублікував на сайті CNN колонку, в якій розповів про своє бачення війни України з Росією на її нинішній стадії. Упевнений, що сьогодні ми побачимо не один аналіз колонки Валерія Залужного від військових експертів, але пропоную подивитися на неї з політичної точки зору. По-перше, ця колонка написана головнокомандувачем, який перебуває на межі відставки. Події останніх днів не залишили сумніву. Володимир Зеленський хоче, щоб Залужний пішов. Бажано сам, щоб це не президент підписав указ про відставку популярного військового лідера, а він добровільно перейшов на іншу роботу. Але текст Залужного мало схожий на заповіт воєначальника, що йде, він йти не збирається. Мені, як жителю України, дико писати про стосунки між президентом та командувачем армії моєї країни як про гру, але в ній зараз Залужний зробив свій хід, черга ходити за Зеленським. По-друге, однією з головних претензій, які озвучують вголос до Залужного з боку його критиків, була відсутність у генерала плану на війну. Можна по-різному оцінювати саме формулювання питання, чи повинен головком посвячувати у свої плани будь-кого, крім членів ставки, але вчора ми отримали відповідь на це питання. Текст Залужного – це цілком конкретний план того, що і як він пропонує робити з війною. Можна обговорювати, хороший це план чи поганий, можна, напевно, пропонувати кращі плани, але це вже переведення розмови в іншу площину. Залужний має план, він готовий його реалізовувати. Його відставка в цій ситуації виглядатиме як незгода президента з цим планом. Стає очевидним інше питання, а що саме не подобається у цьому плані Зеленському, і що пропонує він сам. По-третє, попри те, що колонка Залужного написана важкою мовою, сповненою військовими канцеляризмами, у ній нескладно помітити цілком конкретні закиди політичному керівництву України. Констатація нездатності державних інститутів в Україні покращити стан комплектування сил оборони без непопулярних заходів – це ж реакція Залужного на епопею навколо законопроекту про мобілізацію. Президент Зеленський переносить відповідальність за апріорі непопулярний закон на військових. Мовляв, очікує, що вони розроблять документ, який я вважаю за прийнятний. Військові відповідають, наша робота воювати, а не закони писати. Частину відповідальності мають взяти на себе політики. Слово «нездатність» у колонці Залужного – це діагноз нинішнього стану справ у цій темі. Знову ж таки, я не можу повірити в те, що я це пишу, і це відбувається насправді, але політичні експерти в Україні абсолютно серйозно порівнюють відносини між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним зі стосунками подружжя у шлюбі, який давно себе зжив, з усіма наслідками, що звідси випливають. Складно сказати, чим у цій метафорі є колонка Валерія Залужного, спробою вголос проговорити проблеми, що накопичилися в цій парі, і піти з ними в терапію або кроком назустріч, можливо, неминучому розлученню. Є підозра, що ми дізнаємося про це вже найближчими днями. Здається, реакція на цей текст з боку Володимира Зеленського не забариться.
Один із магазинів в Ірпені вивішено адміністрацією, пише Дмитро Чекалкін, блогер Клуб Сенс. Пандемоніум. Ви теж помітили, що Порошенка, Кличка і Залужного ненавидять одні й ті самі, не назву їх людьми, почвари. Сергій Богатирьов, усе лайно сплело. Вова Петров, політтехнолог Ігоря Маркова, Марадона. Шістка Саші Клименка, друг Мосейчук, Портнова і Дубінеско. Співголова каналів Рада та Ісландія вимагає від Валерія Залужного подати у відставку. Хеліс, якщо вже Петров на Ісландії, у якого було українські війська підступно вбивають вільний нарід Донбаса, вимагає, щоб Залужний пішов з посади, то це вже не тільки роги, а навіть копита та хвіст Московії вистрибнули на допомогу Зеленському. Моніка Белуччі. А Green Family ще не почали писати про роботу ферми Залужного? Ні, а чого? Улюблене ж. А ОП починає медійно відпрацьовувати майбутнє звільнення Залужного. Підключили Мосейчук і Подоляка. Головком – це менеджер президента. На Банковій відреагував на інформацію про звільнення Залужного радник керівника ОП Єрмака Подоляк. Війна не тримається на одній чи двох особах. Перестановка у командуванні сил оборони не призведуть до катастрофічних наслідків. Про це в ефірі провладного проекту Мосейчук заявив заступник командира 14-го ОП ЗСУ Євген Карась, коментуючи можливу відставку Залужного. Мосейчук усе ж також формує шоу з експертів, які зазначатимуть, що потрібно звільнити генерала. Джон Сміт в той же час знову підкреслює, те, що Залужного не зняли, то такое. Якби спробували, то у суспільства з'явився б законний привід викинути нарешті клоуна і всіх його єрмаків з бізнес-партнерами, що мародерять УМО. Та на носі друга річниця широкомасштабного вторгнення, на черзі підозра генерала Наєва. На когось же треба повісити провал. Волки, волки з загрозою Залужному вони типу зняли. Хай суспільство видихне, а от коли буде підозра генерала Наєва під другу річницю, то засмикане суспільство згодиться здати генерала як менше зло, як згодилось на Червінського в СІЗО. А тому треба не видихати, треба готуватися захистити ще й Наєва, якого спробують притягнути, і будь-кого на кого спробують повісити шашлики. Бо це Зеленському спершу було похуй, потім проїбалі, а потім він готував березневу капітуляцію в Стамбулі. Це він здав наші ракети, а потім був змушений підписати капітуляцію по блокаді моря, так звана зернова ініціатива. Якби знову лише Микола і Петро не винайшли морські дрони, як до того дві ракети «Нептун», якими втопили російські кораблі, то так би й досі сиділи заблоковані, втрачаючи мільярди. І за 2 роки єдності навколо президента суспільство так і не отримало відповідей, хто здав південь, північ, які привели до Маріуполя і Бучі, і до полону азовців. А значить, на когось у другу річницю треба скинути провал. Але правда в тому, що генерал Наєв якраз був одним із тих генералів, який не повірив у розхолоджуюче базікання Зедента про все під контролем, а діяв. Ще ввечері 23 лютого, коли сам Зеленський запевняв всіх, що причин для безсонної ночі немає, пішов спати, Наєв спати не ліг, вирішив довіритися не начальнику, у нього голова большая, а власній чуйці. І поїхав не до дружини, а на командний пункт, де віддав наказ зібратися всім говнокомандувачем. А тому в результаті вже о третій ночі, коли сам Зеля спав, серйозні люди в країні нас уже захищали. Військове командування хоча б не було захоплене зненацька. Що мав робити генерал, він зробив. Але тут ключове питання, чому ж Наєва і Соколовського змусили воювати лише одним батальйоном морської піхоти проти генерала Теплинського з 30 тисячами російських військ? Який кріт провів цю агентурну спецоперацію? Кулініч, так він не сидів в ОП і не радив клоуну заборонити розгортання військ. А відповідь проста, бо напередодні вторгнення Зеленський проігнорував пропозиції військового командування мобілізувати всі резерви. Саймон Шустер. Ось звідти відповіді на всі питання. Чому 59-та бригада 24 лютого була не на перешийку, а на Олешківському полігоні за 80 кілометрів і тупо не встигла після наказу Наєва і Соколовського дійти до позицій, бо Зеленський не виконав обов'язки президента, покладені на нього законом про оборону. В разі загрози вторгнення оголосити воєнний стан. Воєнний стан не оголосив. Чому ворог вільно висадився на Гостомель, хоча глава ЦРУ повідомив ЗЕ про підготовку десанту на Гостомель ще 16 січня, бо все знав і готувався, просто 7 мільярдів доларів на місяць затуманювали зір. А тому у військових повноважень на розгортання військ не було, і навіть теоретичної можливості на свій страх і ризик. Я генерал і отримав точне розвіддання про плани ворога, тьху на президента, він вчорашній клоун наказує розгорнути війська самовільно. Але й такої можливості Зеленський і генералів заздалегідь позбавив, розвіддання від них приховав і так далі. Саме звідти Буча, Маріуполь, полон азовців, яких Зе обманув про гарантії МКЧХ, смерті полонені і мільйони біженців. Історія нас вчить, що хтось завжди має відповідати за проєбалі. Якщо це не істинний винний, то потім нові жертви відповідають своїми життями. А цей відповідальний зараз відповідати не хоче, а тому відставка Залужного і підозра Наєву. Не дозволити цього обов'язок нашого суспільства.
Під час ракетного удару по аеродрому Бельбек загинув російський генерал Олександр Татаренко. За даними телеграм-каналів, генерал-зрадник-перебіжчик, який свого часу був довіреним генералом Кучми, та досі підтримував зв'язок з Портновим, а якщо з Портновим, то і Татаровим. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що останні атаки на аеродроми були менш успішними, тому що хтось попереджав Татаренка про удари, і літаки та пілотів виводили. Цього разу, мабуть, не попередили. Залужний більше не відчитується на ставці про майбутні удари будь-куди. Російські ЗМІ пишуть, що він один із 10 ліквідованих російських військовослужбовців. Вони загинули після того, як дві ракети уразили командний пункт 38-го винищувального авіаційного полку, а ще одна атакувала пункт зв'язку аеродрому. Зазначимо, стало відомо про удар по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Росіяни влаштували справжню істерику, адже такої потужної атаки по військових об'єктах на півострові ще не було. Окупантів дуже хвилює, що Україна має стільки ракет. Це 24 каналу зауважив політехнолог Борис Тизенгаузен.
Борис Тизенгаузен зазначив, що найімовірніше влучило у пункт зв'язку. Це дуже важлива ціль. Росіяни істерили через велику кількість вибухів, які було чутно у Севастополі. Росіяни одразу підіймають у повітря авіацію, коли є інформація, що по них щось летить. Ворог підіймав вертольоти та частково літаки. Однак у Бельбек ще не раз добряче прилетить. Україна вже знищила там чимало авіації ворога. Окупанти нарахували 23 ракети вчора. Звідки в Україні тепер стільки засобів ураження? Що відбувається, якщо брати за кількістю ракет, це наймасованіша за всю історію атака по російських військових об'єктах у Криму. Тому їх це зараз дуже напружує, підкреслив він. Загарбників завжди дуже лякають новини про надання Україні військової допомоги від західних союзників. Вони розуміють, що атака на Бельбек – це тривожний знак перед наступними ударами. Атака на Бельбек – головне. В день 31 січня у тимчасово окупованому Криму лунали потужні вибухи. Відомо, що у Севастополі приблизно о 15:30 оголосили повітряну тривогу, яка тривала 3 години. Також окупанти зупинили рух Керченським мостом. Згодом там пролунало щонайменше 5 вибухів. Росіяни повідомляли про відбиття ракетної атаки. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук натякнув на удар з боку українських сил по аеродрому Бельбек у Криму. Військовий розповів, що у складі повітряних сил Збройних сил України є 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації, а її штатне місце базування – аеродром Бельбек. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що українські пілоти і надалі працюватимуть над знищенням потужностей ворога у тимчасово окупованому Криму.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.